Ви замітили, як легко ми помічаємо свої помилки, але як важко нам подякувати собі за свої ж досягнення. Наприклад, ви закінчили важливу справу і думаєте: "Ну це ж нічого важливого", але якщо щось не вдалось, ви можете згадувати це тижнями. Чому так? Дивіться, наш мозок працює так, щоб запам'ятовувати помилки. Колись нашим предкам це допомагало уникати небезпек. А в сучасному світі це стає пасткою, тому що ігноруємо свої досягнення та зосереджуємось на невдачах. І по ідеї з дитинства нас повинні би були навчити підтримувати свій погляд на речах, які підтримують нашу самооцінку та нашу впевненість. Але наші батьки самі цього не вміли, тому лунав один суцільний негатив. Тому дитина із такої сім'ї не має досвіду, через те не навчається підтримувати свою самооцінку та свою впевненість, додатково свою позитивну репутацію. І ви можете почати це змінювати уже сьогодні. Просто в кінці дня, в кінці кожного дня почніть себе запитувати, що я сьогодні зробив чи зробила добре. І краще запишіть. Якщо думка, що нічого особливого не зробив, запитайте себе, а чи похвалив би я за це іншу людину? У більшості випадків думка буде так. І регулярно нагадуйте собі, що ваші, навіть найменші досягнення мають значення. Можливо, зараз ви цього не помічаєте, але ваші досягнення важливі, і ви також дуже важливі. А тому уже сьогодні подумайте, за що ви можете похвалити себе. Своєю думкою можете поділитись.